Дня, компанія AutoFocus, нове надходження Peugeot три тисячі вісім. Це в нас просто скарб, я б сказав би. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, один власник у нас салону, дизельний автомобіль. Вся повна сервісна історія. На офіційному дилері останні два роки обслуговувалась на Bosch сервісі. Також вся сервісна присутня. По кузову він ціленький, він у нас в рідній фарбі, він обслужений. Він у нас дизельний, повторюсь, є задній склопіднімачі. Тут у нас комбінований салончик, охайний, центральний підлокітничок та третій підголівник присутні. Подивіться, стан салону просто чудовий. Далі, також присутній у нас безключовий доступ та сліпі зони у Peugeot. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидінь з електричним регулюванням, комбінований салончик тут попереду охайний, чудовий круїз-контроль, датчики світла дощу, відкриття багажника, підігрів переднього лобового скла, мультикермо, підкермові пелюсточки, жодної помилки на приборній панелі. Далі в нас е- клімат, підігріви передніх сидінь, повний привід, звісно, старт-стоп, ось такий перемикач е- передач, також спорт-режим, електроручник, клімат двохзонний та камери триста шістдесят. Розумієте? Ну, це просто скарб. Тому автівочку можна придбати в лізинг, можна придбати в кредит або обміняти на свій автомобіль. Ми знаходимося за адресою Михайла Гришка, чотири А, це в нас метро Позняки, тому приїжджайте, оглядайте, цей красунчик вже на вас чекає.